Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку, в нинці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Сорочку мама вишивала, нашу долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною.
Сорочка вишиванка, як ніби сплетена із трав, червоно-чорні всі узори, яскраво вишиті на ній.
Символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаю її знову.
Я вишила квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку, в низі сонце золоте, пелюстки бажані. Мама ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся і підійду обійму я свою маму.
Вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя. Мамо, виший мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знай, щастя завжди у тім, що додому повертаюсь. Новий день, нові відкриття завжди будуть в моїй дорозі. Мамо, виший мені життя і зустрінь мене на порозі.
Один.
Малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя.